В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі, хто нас зараз бачить, я вас вітаю знову в рамках програми «Неньки». Програма «Неньки» – це виховний простір для матусь, створена спеціально для вас, наші дорогі мами, щоб підтримати вас під час війни у вихованні дітей. Сьогоднішня наша тема про конфлікти звучить наступним чином: конфлікт з дитиною, що робити, щоб навчити дитину корисному, або коротко чотири кроки до дисципліни, про що з нами сьогодні поділиться Світлана Гончарова, сімейний психолог. Я вітаю вас, Світлана.
Вітаю вас.
Знову радий бачити вас і почути практичні, короткі, доступні, зрозумілі і практичні поради для наших мам. Ми заохочуємо вас уважно слухати, записувати, якщо є бажання передивитися це знову і, звичайно, поділитися цією інформацією з вашими подругами, іншими матусями. Отже, наша тема – конфлікт з дитиною. Що робити, щоб навчити дитину корисному? Ми також торкнемося сьогодні чотирьох кроків до дисципліни. Світлана, в чому проблематика даної теми? Чому ми її підіймаємо?
Ну, ми, як батьки, прекрасно розуміємо, що дисципліна необхідна нашим діткам. Да? Ми маємо, безумовно, любити, але діти маленькі, ми маємо їх коригувати, ми маємо їх наставляти, ми маємо їм передавати нашу мудрість. Але в чому виникає проблема? Проблема в тому, що те, що батьки мені кажуть дуже часто, що я дитині повторюю одне те й саме, пояснюю, прошу, діти ніби не чують. Ось, а чому так відбувається? Типу, батько і мама, вони прямо, ну вони хочуть, прямо вони знають, вони хочуть підказати, розказати, скерувати. Ось, але щось іде не так. Тому що е, зазвичай ми, як батьки, починаємо виховувати дитину в моменті неслухняності чи в моменті конфлікту, от щось там, я не знаю, там він зробив, там кинув, там, чи брата вдарив, і ми прямо в цьому моменті, як ти можеш, що ти таке робиш? Ось, коли дитина вся в емоціях, ми на емоціях, ось, і, звичайно, в такі моменти раціональний мозок від'єднаний у дитини, тільки емоційний працює, вона нас не чує, і насправді наше це все повчання, воно, знаєте, як об стінку горохом, що говорив, що не говорив.
А як же правильно ось дисциплінувати дитину? Зараз я почув ось цей нібито не виріш-, не вирішуємо проблему, так? Батьки просять, батьки вчать, а діти не чують. Чи є взагалі вихід? Як правильно дисциплінувати дитину, щоб вона все-таки почула тебе?
Да, я зараз розкажу чотири кроки до дисципліни, але я завжди розказую таку ілюстрацію. Ось уявляєте, що ви хочете дитину нагодувати борщиком. Ну, нашим українським таким корисним, там, і все прямо прекрасні овочі, там, бульйончик, все зробили. І от ви тримаєте цю кастрюлю з борщом гарячим, дитина приходить там із садочку чи із школи, і ви оцю кастрюлю на, на дитину так раз і вихлюпнули. Крик, шум, Боже, мама, що ти робиш? Який жах, борщ пропав. І ви такі думаєте, ну я же, я такий борщ зварила, такий хороший, і дитині дала, а вона така невдячна, і не поїла, і все погано. Що трапилось? А трапилось те, що трапляється із нашою дисципліною. Ми на дітей вивалюємо нашу мудрість не так, як треба, воно все не всмоктується. Якщо ви хочете дитину нагодувати гарячим борщиком свіженьким, що ви робите? Ви наливаєте в тарілочку, ви мішаєте, дуєте, ви там по ложечці їй даєте. Да? Це такий процес. І тоді борщик потрапляє в нашу дитину, і дитина росте, розвивається, і все прекрасно. Те саме з дисципліною. Не можна ніколи наставляти і повчати дитину в момент емоційної, емоційної бурі, емоційного шторму. Коли дитина роздратована, вся отака кричить, плаче, ви роздратовані, ви теж в емоціях. Не можна в цей момент вчити, тому що ви не здатні вчити в цей момент, ваш мозок неадекватно працює. І, знову ж таки, раціональний мозок дитини від'єднується, вона не може його використовувати, вона не може вчитися в такі моменти. Тому чотири кроки, дуже прості. Пауза, емоції, стосунки і тільки потім повчання. Перший крок – це зробити паузу. Перед тим, як повчати, ми маємо заспокоїтись, а потім вже вирішувати проблему. Дуже часто здається, що якщо я прямо зараз там не покараю дитину чи щось йому не скажу, то він забуде потім і буде, значить, е, ну, подумає, що так і можна себе поводити. Насправді це неправда абсолютно. Е, відкладені наслідки, відкладене повчання має бути, тому що в моменті дитина вас почути не може. Тому дуже важливо, щоб ви вчилися самі і вчили вашу родину, ваших дітей робити паузу. Що коли ми в конфлікті на сильних емоціях, ми не вирішуємо проблему, ми заспокоїмось. І ви можете проговорювати діткам. Ми поговоримо про це потім. Я бачу, що відбулося, але нам треба заспокоїтись. І, звичайно, ви маєте заспокоїти себе з самого початку. Ми нещодавно говорили про те, як не зірватися на дитину. Переслухайте, робіть це для себе, допомагайте собі. Якщо, наприклад, дітей декілька і вони там побилися, ви просто їх, ну як, створюєте між ними простір, да, один в один куточок, другий в інший куточок. Ну, ви не караєте їх куточками, а просто ви розмежуєте їх, щоб вони трошки могли подихати, заспокоїтись і зробити цю паузу. Тому спочатку пауза, спочатку завжди заспокоїмось, борщ не виливаємо їм на голову, чекаємо часу, коли діти будуть готові приймати наше повчання.
Наступний крок. Ми маємо впустити емоції дитини, ми маємо прийняти емоції. Для того, щоб дитина заспокоїлась, вона має виплакатись, викричатись, вона має вилити емоції. І ми маємо запрошувати дитину до цього. От буквально таку червону доріжку розкочувати, знаєте, як ото на цих кінофестивалях, ідіть по цій прекрасній доріжці, да? Розкажи мені, як ти не згоден. Я знаю, що ти будеш плакати, поплач, я з тобою тут. Ось, і ви в цей момент не, не караєте дитину, ви співчуваєте. Я бачу, ти засмучений, ти плачеш, ти, ти хотів по-іншому, щось пішло не так. Тобто ви просто даєте можливість дитині поплакати, але в вашій присутності, ви з ним поряд, ви його не кидаєте і не звинувачуєте. І дитина може очиститись від цих сильних емоцій. Наступний крок дуже важливий до того, як повчати дитину. Ви маєте дати дитині знати, що ваші стосунки в порядку. Да, ви посварились, але це не значить, що ви вже один одного не любите і ви дитину відштовхуєте. Ось, тому, якщо дитина істерить, ви відкриваєте обійми, давай я тебе обійму. І багато дітей готові до цього. Якщо дитина роздратована, прийшла із школи з поганою оцінкою, ви кажете, давай чайочок поп'єш, давай ми з тобою трошки відпочинеш, потім ми з тобою про це поговоримо. Якщо дитина б'є молодшого брата, нападає на нього, ви, звичайно, що розмежовуєте їх, але ви не нападаєте, не звинувачуєте дитину. Ви кажете, я розумію, ти засмутився, що він забрав твою іграшку, ось давай тебе обійму, давай заспокоїмось. Тобто ви е, показуєте, що я тут поряд з тобою, і те, що у нас є конфлікт, не говорить про те, що я там тебе не люблю, там не хочу тебе бачити і так далі. Буває, що в моменті дитина може е, проганяти вас, сказати, уйди, там, я хочу бути сам. Нічого страшного, не ображайтесь, ми всі різні, комусь треба побути самому якийсь час. Але ви говорите про те, що я твоя мама, я тебе не кину, я не уйду, але я піду зараз в кухню, там зроблю чайок, я повернуся. Тобто ви робите крок назад, а потім ви перевіряєте, ну як там ти? І показуєте, що ви готові обійнятися, да, чи готова дитина до контакту. Тобто ви просто перевіряєте, як він там, якщо він виплакався без вас, потім ви приходите і можете з ним уже поговорити. І тільки після того, як ми зробили паузу, допомогли і дали можливість емоціям вилитись, ствердили, що стосунки наші, все з ними добре, от тоді це прекрасний час для повчання, коли ви можете ділитися своєю мудрістю. От тоді вже ваш борщик охолов, сметанка розчинилась, і дитинка буде кушати цей борщик, і це буде приносити користь. Ви спокійні, дитина вам довіряє, вона знає, що ви її любите.
І ви спокійно можете розпитати про ситуацію, ви спокійно можете пояснити свої очікування, озвучити свої цінності, запитати дитину, що вона думає, разом шукати рішення, як в цій ситуації по-іншому можна себе поводитись, ділитися досвідом, якісь межі нові встановити. От оце повчання, яке дійсно буде змінювати вашу дитину із середини, робити її більш дисциплінованою. І це те, що допоможе дитині вирішити ту проблему, яка у дитини є.
Такі зрозумілі і природні, і практичні кроки, я би так сказав, зі сторони, впевнений, що це дійсно зможе допомогти кожній матусі в вирішенні проблеми з дитиною, тих конфліктів, які, на жаль, можуть виникати, тим паче в цей непростий час, сповнений тиску різного роду викликів. Отже, не вивалювати на дитину всю мудрість одразу, ви-, виміряти якусь паузу, дати свободу емоціям дитини, підтвердити, що з стосунками все добре, і тільки тоді навчати, коригувати і розмовляти. Світлана, дуже дякую вам черговий раз за вашу присутність, за ці поради, важливі і цінні, я вірю, для наших матусь. Хочеться запросити наш, наших матусь зараз всіх і попросити вас також, можливо, коротке слово, якесь ще звернення від серця, і в кінці також помолитися в світлі сьогоднішньої теми за наших матусь.
Да, дякую, дорогі матусі, Бог закликає нас до дисципліни. Ми не можемо лишати дитину без дисципліни. Але наша дисципліна має всмоктуватись в їхні серця. Вона має бути корисна, а не просто для галочки. Ось тому використовуйте, будь ласка, ці чотири кроки, а, і тоді точно от все прекрасне, що ви хочете донести до дитини, вона це почує, це буде змінювати її. Дорогий Господь, я дякую тобі за те, що а, коли ти нас дисциплінуєш, коли ти нас навчаєш, це завжди з такою любов'ю, з таким співчуттям, і ти змінюєш нас із середини. Будь ласка, навчи нас, щоб ми так само вміли дисциплінувати наших діток з любов'ю, з повагою, спокійно, Боже, допоможи нам доносити те важливе, що їм потрібно знати, що має їх змінити. Дай нам сили на це, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.